Я сказав.
І розпорідження.
Значить, звертаємося, враховуємо запевнення з вимогою до партії ЦІК за те, щоб при його демонтажі і знайдено йому місце на збереження чи установку, в подальшому були припинені факти на вандалізму і розрушення даного пам'ятника.
Та я вже говорив, вместе. Что мы сейчас говорим?
Так я зрозумів?
Да.
Ну, чисто стилістично воно мені поможе, може, всі ветерани чи якесь таке встановлення.
Через 50 зубов.
Але ідея чітка така.
Ну, сам смысл.
Да, смисл такий. Ставлю тоді в цілому з цим до... Ні, спочатку треба, хто за дане доповнення, прошу проголосувати. Так, проти немає, утримались, нема, не голосує, прийнято. Тоді ставлю в цілому дане рішення за те, щоб в цілому прийняти з доповненням, за яке ми проголосували. Хто за, прошу проголосувати. Так, є. Проти є. Утримались. Один. Так, не голосували. Нема? Так, рішення прийнято. Я вам дякую. В принципі, значить, в різному ми ще записували. В різному є у депутатів?
Помру для значения.